Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. І сьогодні я вас буду вітати із нашим жовтим квітнем. А чого квітень жовтень? Того що, як ви самі зрозуміли, ми в кольоровому року. І в нас квітень жовтень. Я вас хочу привітати, почати відео з отакими гарними тюльпанчиками і нарцисиками. Це моя клумбочка. Тут ще в мене є ще краси багато. Але я сьогодні буду вас вітати з моїм жовтим квітнем. І що я зв'язала? Давайте зараз всі подивимося. Поки що дивіться, яка краса. Ой, люблю це все діло. Так, ну що, поїхали. Ще раз всім привіт! І хочу вам показати те, що в мене вийшло у нашому жовтому квітні. На жаль, хотіла вам вставити спочатку відео, де я вам показувала, як я починала цю салфетку в'язати, але я почистила телефон, так як уже в мене не перший раз таке буває, і почистила все. І те відео я ненароком видалила. Але як я починала цю в'язати салфетку, я вам вставляла в попередніх відео, там заставка навіть на столі вона лежить. Хто хоче, будь ласка, пройдіть, подивіться. Ну, стерла я, нема, нема що, <laughs> що сюди поставити. Але отака салфетка в мене вийшла. Зараз трошечки я про неї розповім, чого я саме таку хотіла зв'язати. В'язала я її на Великдень. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Тут, бачите, такі кролики ось по ці салфеточки йдуть. Знайшла я клубочок жовтого, жовтого цього, жовтої бавовни. Отакий в мене залишок залишився. Я у фотографії вставлю на початку, яка в мене була, який був клубочок, і вставлю фото також зараз десь отут буде у вас у куточку стоять, як я починала цю салфетку, бо фото я робила. Такий залишок, залишок у мене залишився. Думаю, мене не забанять, я вам покажу схему, з якої я взяла. Я бистренько. Оце, дівчатка, отака схема. Схему я витягла з інтернету. Тут навіть є автор, але я його витягла, я навіть не пам'ятаю, чи то Pinterest, чи то просто в Гуглі забила цю схему. Видно тут кролики. І дуже-дуже, я надіюся, вам видно, дуже видно погано ці ж петельки, повітряні петельки. В'язала, считала чи рахувала приблизно.
Оце те, що в мене вийшло. Кролики в мене вийшли, їх видно. Але щось мені, дівчатка, в ньому тут, ну, не йде. Не знаю, не можу зрозуміти чому. Почала я її відпарювати. По-перше, отут, оця середня салфеточка, ну, центр, він якось, бачите, ну, не в натяжечку. Наче б в'язала одинаково, трошки не одинаково. Почала я була в'язати пластмасовим гачком, мабуть, на двійки, він дуже гнувся. Потім вирішила взяти, ні, дві з половиною так само. Потім вирішила взяти отакий желізний, також дві з половиною, він не гнувся, але дуже незручні. Коли ти в'яжеш, ну я, наприклад, гачок держу так як ручку, то воно мені, ні, от, о Боже, хто знає, як я держу. Ну, ось сюди якось упирається оце коле. Але ж за салфетку. Чогось, дівчатка, вона мені, ну, не дуже, якщо чесно, зайшла. Може, я отут невірно ці петельки рахувала, але ж там дуже-дуже їх погано видно, там такі краплиночки, я начебто все прораховувала, все в'язала, дивилася, щоб не було ніде ні натяжку, нічого. Ну, хто знає, хто в'яже гачком, будь ласка, подивіться, скажіть, де що, яка тут у мене помилка. Так начебто гарно, але ж бачите, отут переходи, ну вони такі. Якщо їх робити меншими петельками, чим там, воно йде в натяжку дуже. Якщо їх робити цими переходами, так як там, там я считала по чотири, по п'ять петельок, то воно так, ну, не дуже гарно лягає. Ну, не знаю. Воно начебто і нічого. Ну, в общем, не знаю. Але готова робота є. Готова робота є. Я, чесно, не задоволена. В'язала я її, дівчатка, до Великодня. Думала я на неї пасочку ставити зі своїми крашенками, але я зовсім-зовсім трошечки не встигла. Залишилося в мене було пів голови оцього кролика, і вже почалася була Страсна п'ятниця, і зовсім я не змогла його дов'язати. Ще що мені не подобалося, оскільки ця ниточка мені віддана, я навіть не пам'ятаю, хто мені віддав, в мене такої не було. Хтось віддали мені залишки, і я дуже багато почала в'язати, дуже багато, ну, кусочків, вузликів. То де-не-де, от там десь прозіваю, десь ниточка якась терчить. Ну, тобто йшло подвоєння, тому що я в'язувала ж нитку, вузолка не робила, а ниточку в'язувала. Хоча колір мені дуже подобається. Якщо чесно, почала я була цю салфетку в'язати обикновенним, обикновенною бавовною, да, тонесенькою-тонесенькою, мабуть, на одинички чи на півторашки. Але я подивилася, що вона виходить дуже малесенька, така, знаєте, ну, на неї хто знає, що ставить. То вирішила я вже взяти товстеньку і зв'язати товстенький.
Так що це мій такий кольоровий рік. Я не дуже не жалію навіть, що я не встигла на Великдень його зв'язати, тому що, дасть Бог, ще до слідущого Великдня будемо доживати, то салфетка в мене вже буде. Вже буде готова, вже на стіл, на пасочку буде гарна. Оце таке, що вам хотіла в цьому відео сказати. Відео буде малесеньке, нема про що дуже говорити, але я в'яжу, є що показувати, але це вже буде в слідуючому відео. Зроблю такий малесенький анонс. В'яжу собі чайку, начебто виходить, перший раз в житті в'яжу, також бавовною, вже з'єднала оцей же ж уголочок, оце з'єднала, ну, наче виходить. А коли вже трошечки одв'яжу, подивлюся, чи там чи будка, чи капелька на спині є. Так що слідкуйте за відео, буде чайка в слідуючому, в слідуючому відео буде чайка, тому що я вже її стараюся дов'язати. Оце таке маленьке відео. На жаль, проміжно, проміжного цього відео нема, але є готова робота квітнева. Будемо чекати слідуючий колір. Оце така мій такий виріб.
Закінчувати я буду своїми отакими жовтими нарцисами. Краса. Вони такі великі, що навіть головка в них не, бачите, не держиться. Вони падають. Дуже класні, дуже шикарніші, але вони не витримують своєї ваги. Так що, дівчатка, такий у мене жовтень квітень, чи жовтий квітень з моїми в'язальними процесами, квіточками. Що це якийсь жук сидить. І з моєю весною. Так що вас з весною, з переможною весною. Всього найкращого. Зустрінемося.